Усім привіт! Ми з вами в Саксонії, в Баутцені. За моєю спиною будиночок, бачите, називається Відьмина хатинка. Що сталося? В 1700 якомусь там році, точно не скажу вам, хай вже захочете погуглити цю історію. Була одна циганка, яка з дитиною, ну, збідніла, хотілося їй там десь переночувати, прибитися десь в цьому прекрасному місці. От. Вона прийшла, просилася по всьому місту, і прекрасні бауценці не пустили її до себе на поріг, тому що нас ніхто не любить, циганів. А зря. Тому що коли одна з господинь, яка жила в цій хатинці, пустила її до себе, пригріла, обігріла, то циганка наклала спеціальне закляття на цей будинок, яке триває і досі. Будинок вцілів, попри величезні пожежі, попри війну, попри все, що тут відбувалося, все навколо було розтрощено, багато чого не дожило. А ця хатинка на березі річки стоїть і досі. Тому, якщо раптом в ваше віконце постукає циганка або циганча, або ваші двері, не женіть його, і буде вам щастя. З вами був екскурсовод Руслан Горовий з Бауцена. Слава Україні!